Для мешканців Ізмаїла не є таємницею те, що стара частина міста знаходиться на підземних лабіринтах. Наразі в одній з таких частин Ізмаїла, а саме на перетині проспекту Незалежності та вулиці Запорізьких козаків, утворився провал, який може загрожувати подальшій експлуатації дорожнього полотна на цій ділянці, а також цілісності навколишніх будівель.
Нещодавно на перехресті проспекту Незалежності та вулиці Запорозьких козаків було виявлено просідання дорожнього полотна, тріщини на пішохідному переході та декілька незначних провалів. У зв'язку з чим прийнято рішення щодо термінового виконання робіт на аварійній ділянці.
При більш детальному вивченні системи підвалів та підземних ходів було виявлено декілька відгалужень, які йдуть у різні боки, один у напрямку кафе «Хуторок», інший у протилежний бік.
Да, тут просыпка есть.
Наразі ми знаходимося на перетині проспекту Незалежності та вулиці Запорозьких казаків. І тут ми можемо бачити, де проходить лоток тепломережі.
Враховуючи те, що на даній ділянці проходить тепломережа, а також знаходиться підвал, який має декілька направлень по різних сторонах, було прийнято додаткове рішення залучити, тобто запросити спеціалістів геологічного інституту для більш детального обстеження цієї ділянки.
чотирнадцятого лютого одеськими фахівцями Інституту геологічних наук було проведено дослідження ехолотом на наявність підземних порожнин для більш детальної вказівки місця розкриття дорожнього полотна. сімнадцятого лютого було отримано їх висновки, де спеціалісти точково позначили місця найбільших порожнин та вірогідності провалів. Місцева влада виготовила дорожні показчики та пояснювальні таблички з інформацією про об'їзд, адже відтепер на цій ділянці перекрито обидві смуги проспекту Незалежності. Ремонтні роботи розпочнуться у терміновому порядку.
Наразі ми обговорюємо рух дорожнього транспорту, коли буде проводитися роботи. Визначаємося з перевізниками.
Масштабні ремонтні роботи наразі ведуться також на перехресті вулиць Дунайська та Свято-Нікольська.
У зв'язку з тим, що, як ми бачимо, на даній ділянці міцний завжди поток дощових, в результаті чого образувалося підмивання дорожніх плит.
Стало неможливе рух дорожнього транспорту. Прийнято рішення щодо виконання робіт з усунення цієї аварійної ситуації. Наразі проводиться заміна дорожніх плит, облаштування нової основи для дорожніх плит, заміна бордюрів та облаштування залізобетонного лотку для водовідведення.
Також на цій ділянці проводяться роботи з облаштування додаткових шляхів для спецтранспорту та мешканців цієї частини міста, а саме щебіння ґрунтового покриття для експлуатаційного утримання дорожньої інфраструктури. Ще один провал утворився на аварійній ділянці на розі вулиць Тиха та Лісова. Причина – підмивання ґрунтових вод.
В результаті чого була пошкоджена труба водомережі. Було прийнято рішення терміново приступити до виконання аварійних робіт для того, щоб відновити рух дорожнього транспорту. Роботи включають в себе це заміна труби водопроводу, відновлення дорожнього полотна, а також прилеглих, відновлення прилеглих бордюрів, тротуарів та парканів, які зазнали руйнування внаслідок цього, цього провалу.
Журналісти видання «Юг.Today» і далі будуть інформувати ізмаїльців про перелік подальших робіт на аварійних ділянках дорожнього полотна міста. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для «Юг.Today».